Поки всі льотають, наша фея на розслабоні. Фея лежить, там воно двіж. Всі бігають, каштанчик, як завжди, нікому не... с- А фея наша, дивіться. Точно фея, принцеса. Така вона чудна. <laughs> Що ти ножку свою, як балеріна? Красотуля. Красотуля, побігай з усіма. Чого ти лежиш? Білочка? Белочка. Ось ще Паша, претендентка на твою фотосесію. Така сама, дивися, любить попозувати. А ти її як вроді перше побачив. Не знаю, чи теж лягти попозірувати. А це лежить собі і все. Там воно таке твориться, їй не цікаво. Пилюку таку підняли, а їй нормально, да, феєчка? Оце в квартиру така гарна собачка на подушки. Вона нічого не шкоди не робить, вона б і на повідку гуляла. Вона така розумничка. Ну, поки що тут проживає. Тоже ось дивіться, ось теж в нас фотосесія, дивіться. Дивіться на цю красоту. А це її сестричка. Ну, ця така більш не, не, не така до людини прив'язана. Ця ось тільки мене побачила, вже все, вже вона лапку дає. А цей розгон робить тут всім. Бандило таке наше. У тебе вже всі кашляють, <laughs> розганяє всіх по вольєрах. Ти всіх розганяєш, так пиляку диви, яку ти підняв. Пилюгіщу. Зюзя ходить, не чує, погано бачить, ну, а ще дебуляє. Каштан, що всіх порозганяв? А фея вже фотосесію закінчила, чіпляється. Все, її сестричка Ая, це Грем, це всі роздані благополучно цуценятка, яких ми взяли. Народжені десятого жовтня, ну бусінка бігає, теж роздалася в добрі руки. Воно там далі ляля. Ось у нас. Боже, що ти язик чорний, що ти вже їла? Це в нас Кайра, там воно Лінда. Ну, горіхи почалися вже. Почалися горіхи у нас уже, збір урожаю. Так що. А ви, мої дівчаточка, лежите в будочці, боїтеся й вийти. Жанна, ну, взагалі в будку сховала. Жанета, ти ж така була грозна, а це боїшся цю ораву. Бела ще так більш-менш, а Жанночка наша в кадр майже не попадає. Що, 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 будеш гаркнеш на неї? Нельзя ж до їхнього вольєра підходить, да. Ось теж. Це чудо, в нас і лапу ламало, зі спицями було. Отаке воно чудне, так що. Ой, дивіться, ну це ужас, це просто жах. Це якщо якийсь зловмисник зайде, вони якщо його не загризуть, то затопчуть. <laughs> Да, Ляля?
Все, і Максик підключився. А каштан бере голосом. Це ж він хоче, щоб тікав від нього Грем, а Грем не тікає. Бере із мором. Не тікає Грем. Ну, а Максик підгавкує, як завжди. Сніжинка у- заморилася від цього всього дійства. Все, в мене вже голова болить. Чесно. Які ж ви гучні. Да, Сніжиночка? Ось у наша Сніжиночка, яка красуня. Ось у наш Максик, який красотун. Зараз будеш з біляшами гулять. Зараз ці урагани зайдуть кушать, а ти погуляєш. Все.